Розповсюджуєте ось тут вашу цю гендерну ідеологію. І взагалі трансгендерності не існує. Це просто збочинці, які переодягаються в жіночий одяг. Фух. Всім привіт, мої фікусята, і сьогодні ми поговоримо про базову інформацію стосовно трансгендерності, так би мовити. Якщо ви підписані на мій телеграм, то ви, мабуть, знаєте, що я обіцяв це відео тільки вже півроку зробити. <laughs> Час настав, так би мовити. Я вибачаюсь. І тут я маю зробити такий дисклеймер. По-перше, я не трансгендерна людина, отже, я не можу зрозуміти досвід трансгендерних людей в повній мірі. Я, коли роблю це відео і буду робити наступне, тому що інформації, яку хочу проговорити, доволі багато, я посилаюся на статистики, на дослідження, на слова трансгендерних креаторів, на допомогу своїх трансгендерних друзів та людей з телеграм-каналу мого трансгендерних відповідно. Але якщо ви знайдете якусь помилку в моїх словах або що, я буду дуже вдячний, якщо ви це виправите в коментарях, тому що так, ви можете запитати, якщо я не трансгендер людина, на що взагалі записую це відео? Ну, це доволі проста відповідь в мене. Цей канал був створений для того, щоб підіймати проблеми ел ге бе те ка плюс людей, розповсюджувати інформацію, підіймати певні теми. І якби трансгендерні люди також належать до ел ге бе те ка плюс. І оскільки я бачу багато того, що я не хочу бачити в інтернеті стосовно трансгендерних людей, і в мене є платформа, на якій я можу підняти цю тему, я це і роблю. Ну і третє, це якщо ви маєте протилежну думку і хочете це висловити або задати якесь питання, робіть. Але в мене дві умови. Перше, це я не буду на вас реагувати, якщо це щось, що було проговорено в відео, тому що я не буду повторюватися десять тисяч разів до побачення. І по-друге, це бути дорослою людиною і без образ, без наїздів, без тикання, без ось цього всього. Якщо ви хочете висловити свою думку, робіть це як доросла людина, ми матимемо дискусію. Все. Ну, якщо ви не здатні комунікувати як доросла людина, не комунікуйте, не пишіть, і взагалі закрийте це відео, так буде краще вам і мені. Дякую. Почнімо взагалі з того, що таке трансгендерність і чи це існує. Google нам каже, що трансгендерна людина – це людина, гендерна ідентичність якої відрізняється від тієї статі, що була прописана їй при народженні. І чи це існує? Ну, коротка відповідь – так. Тут можна піти на величезне пояснення, розкрити купу всього, але я не буду, бо, чесно кажучи, не хочу, і в мене немає на це часу, і ні. Я просто скажу, що Всесвітня організація охорони здоров'я та незалежні експерти вважають, що трансгендерність існує. Якщо ви думаєте, що ви знаєте краще, ніж вони, Подумайте ще раз. І тут інколи починаються теорії змови про те, що ВООЗ не можна довіряти, забуваючи про незалежних експертів, які також вважають, що трансгендерність існує і є нормою, варіантом норми. Але опустимо так, що ВООЗ лобійоване, що ВООЗ неправдиве, тому що он вони там коронавірус приховували, тому що Китай їм ж заплатив чи що, і, і все. І тому їм взагалі не можна довіряти. Ну і питання, чому їм можна довіряти взагалі в чомусь? Чому комусь взагалі можна в чомусь довіряти? Взагалі час ілюзія, всесвіт голограма, скупуй золото, ну я не знаю. Ну і більш такий конкретний приземлений приклад. Якщо думка ВООЗ стосовно трансгендерності не є релевантною, чому їх думка стосовно гомосексуальності має бути релевантною? Тобто тут або гомосексуальність також є, або немає, або це хвороба, і в нас немає ніяких доказів, що це не так, тому що слова ВООЗ не релевантні, і слова незалежних експертів, очевидно, також. Або і гомосексуальність, і трансгендерність існують і є варіантом норми. Або так, або так. Якщо ви гомофоб і трансфоб, вам, звісно, з першим варіантом норм, але я бачу дуже багато трансфобних ел ге бе те ка плюс людей. ел ге бе, угу. І якби мені це не подобається, і взагалі буде окреме відео про трансгендерність і ел ге бе те ка плюс. І тут, якщо ви все ще не вважаєте, що трансгендерність існує, зачиняйте відео, тому що я не буду розпирятися, як я вже сказав, і повторюватися десять тисяч разів. Я не буду реагувати на все це, і все наступна інформація в цьому відео і в наступних відео базується на тому, що трансгендерність існує і ви з цим погоджуєтеся. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, я вам цим не допоможу, просто можете, ну, можете йти. Все. Зробіть краще і вам, і мені. Дякую. Що ж, перейдімо до того, що я вважаю важливим для розуміння теми трансгендерності. По-перше, це різниця між статтю та гендерною ідентичністю. Стать – це, по суті, сукупність певних біологічних показників, біологічних ознак, які, ну, типу, ось, ось це наша стать, так? Це те, що є, це первинні, вторинні, статеві ознаки, це, ну, взагалі шість показників статі, про це ми ще поговоримо, не буду зараз дуже багато про це. А гендерна ідентичність – це відчуття себе, так би мовити. Я знаю, що багато людей такі, я не розумію, як це відчувати себе іншою гендерною ідентичністю, іншою статтю. Ем, я також не розумію цього. І що? Я не трансгендерна людина, тому я не можу зрозуміти досвід трансгендерних людей повноцінно. Це нормально. Ми не маємо розуміти досвід, контекст кожної людини в цьому світі. Це просто банально неможливо. З цим треба змиритися і все. Йти далі зі своїм життям. Я не знаю, що тут ще сказати. Ну так ось, гендерна ідентичність, стосовно ось у мене тут є стаття, і, звісно, все, на що я посилаюся, я залишаю в ком-, в описі, щоб ви могли перевірити.
Гендерна ідентичність – це одна з внутрішніх відчуттів, одне з внутрішніх відчуттів себе та свого гендеру, незалежно від того, це чоловік, жінка, нічого з цього або обидва. Тобто, простіше кажучи, гендерна ідентичність – це почуття себе стосовно своєї статі, стосовно свого гендеру, чогось цього. Тому що, наприклад, існують небінарні люди, які абсолютно комфортні з тим, що вони мають, так би мовити, фізично, і змінюють лише свої займенники, і все. І їх небінарність, їх гендерна ідентичність не стосується їх статі, лише їхнього гендеру. Так, я сподіваюся, зрозуміло пояснюю. І говорячи про різниці, гендер та гендерна ідентичність – це також різні речі. Гендер – це, по суті, сукупність стереотипів, очікувань тощо. Зазвичай підв'язаний під стать у різних формах, різні народи мали різні поняття гендеру, різні форми, різні, ну, ви зрозуміли.
Ну, а це Віталій з монтажу, невеличке виправлення себе стосовно того, що таке гендер. Гендер часто визначається як соціальний конструкт, який складається з норм, поведінок або ролей, які варіюються між суспільствами з плином часу. Гендер часто категоризується як чоловічий, жіночий або небінарний. Під час запису я загубив цю статтю, тому я не зміг перекласти, як я зробив з визначенням гендерної ідентичності, і дав визначення зі своєї голови, яке не те, щоб зовсім правильне, тому так.
Гендерна ідентичність – це все ще відчуття себе стосовно цього гендерного включення. Можливо, трансгендерні люди зможуть, звісно, пояснити це краще, але ну, це те, що я маю, і це те, що дає мені зрозуміти це. Якщо я не пояснив це зрозуміло, я вибачаюся, можете самі піти і погуглити. Завжди опція. І так, говорячи про те, що я є цисгендерною людиною і не зможу зрозуміти досвід трансгендерних людей в повній мірі, багато людей ображаються на слово цисгендер або вважають його якимось просто таким, ну, не треба використовувати. І це дивно, тому що це не образа і або що. Це просто ознака, це ваша ознака стосовно вашої гендерної ідентичності. Цисгендерні люди – це люди, гендерна ідентичність яких співпадає зі статтю, яка була прописана їм при народженні. Трансгендерні люди – це люди, гендерна ідентичність яка, яких не співпадає зі статтю, яка була прописана їм при народженні. І так, якщо у вас є питання, чому відносно статі, то в моєму розумінні гендер прив'язаний до статей, як я вже сказав, а гендерна ідентичність базується на ідеї гендеру, хоча це все ще не одна і та сама штука, тому це відносно статі. І також з цієї темки про гендерні ідентичності та гендер Можна винести те, що багато людей, коли кажуть про гендерні ідентичності трансгендерних людей, мають на увазі гендер, тобто мають на увазі сукупність стереотипів та очікувань. І тобто, коли вони кажуть, що трансгендерні люди підтримують гендерні стереотипи, підтримують ось ці гендерні ролі, тому що, ну, ви ж трансгендерна людина, тобто ваш гендер не співпадає, ваше відчуття гендеру не співпадає з тим гендером, який є, тобто ті стереотипи, які на вас є, не співпадають з чимось ще, тому ви хочете накласти на себе інші стереотипи, і це звучить не дуже добре, так. Але гендерна ідентичність і гендер – це різні речі, і якщо ваша гендерна ідентичність не співпадає зі приписаною вам статтю, це не значить, що ви підтримуєте гендерні стереотипи, але про це ми поговоримо взагалі, це буде окрема тема в окремому відео. Ще одна штучка – це те, що гендерна ідентичність – це не просто щось таке конкретне, яке ми ось так поставили крапочку десь там, і ось, ось воно ось так. Ні. Гендерна ідентичність – це спектр. В принципі, природа не любить точки, вона любить спектри. Це нормально. І в сексуальності, ну, в сексуальних ідентичностях це також спектри. Гендерні ідентичності – це також спектри, тому що це те, як зазвичай це відбувається. Але люди не люблять спектри, люди люблять коробочки. Наприклад, ось вам пара прикладів. Якщо вам не цікаво, я вам тут вставлю тайм-код, коли, куди перелистати. Я просто трошки планую бути зоологом і якби трошки знаю. Наприклад, великі та маленькі коти. Ех, здавалося б, що, в чому проблема розподілення? Розмір тих, розмір тих нормально. Але розмір – це поняття відносне. Тому вчені розподілили великих та малих котів залежно від структури їх голосового апарату. Великі коти ричать, маленькі коти мурчать. Але в нас є великий кіт, я не пам'ятаю, як воно називається, але він великий по розмірам відносно, так? Але вони мурчать. Тобто вони мають бути причислені до маленьких котів, незважаючи на те, що вони, очевидно, великі за розмірами, навіть якщо це відносно, вони все одно великі, це просто почувається дивно. І куди їх буде відносено, залежить від того, кого ви запитаєте. Науковці не можуть знайти спільну, так би мовити, мову на цьому питанні, і дебати йдуть. Ми не можемо визначити, які коти є великими, які є маленькими. Природа не любить коробочки, природа не любить крапки, природа – це спектр, природа має штуки, які не вписуються в щось конкретне. Це нормально. І з гендерними ідентичностями це так само.
Це спектр, а спектр не може бути вкладений в коробочку, і тому мати трансгендерних і небінарних людей нормально, які мають гендерну ідентичність поза цим, цими крапочками, які в нас є у вигляді чоловік-жінка. Але що тут казати про те, що гендерна ідентичність – це спектр, коли стать – це також спектр. Звісно, як я казав, стать та гендерна ідентичність – це різні речі, але все ж таки стать також має в цьому роль, це також, так би мовити, показник. І ми не можемо просто ігнорувати, що ну, стать бінарна, бо вона не бінарна. Наприклад, хромосоми. Люди можуть спокійно жити з хромосомою ікс ікс ікс, ікс ікс ігрек, ікс ігрек ігрек і ще там певна кількість комбінацій, не тільки з ікс ігрек і ікс ікс. І вони не будуть якими, якимись мутантами, вони не будуть якимись там генетично хворими. Ні, це абсолютно здорові, абсолютно нормальні, середньостатистичні люди. І вони можуть бути будь-хто. Ви можете бути цією людиною, я можу бути цією людиною. Бо єдиний спосіб це дізнатися – це генетичний тест. І ніяк більше. Або, наприклад, існування інтерсекс людей. Існує шість показників статі. Ну, генетична або хромосомна стать, гонадна стать, внутрішня генітальна стать, зовнішня генітальна стать, гормональна стать та стать вторинних статевих ознак. Шість штук. І якщо якась кількість цих жіноча, якась кількість цих чоловіча, вітаю, це інтерсекс людина. І по відношенню до інтерсекс людей, на жаль, доволі часто відбувається спроба виправити або підкоригувати відповідно до певної статі, до того, до якої вони, так мовити, ближче, або до якої хочуть батьки, щоб, ну, типу, виправити дитину. І це може включати гормональну терапію, це може включати операції на статевих органах, ну, мало приємні штуки, які абсолютно не необхідні, тому що інтерсекс люди не хворі, вони не мутанти, як я казав вже, так, і так далі, і так далі. Вони абсолютно здорові. Так, інтерсекс люди не можуть мати дітей доволі часто, але якщо буде спроба виправити цю дитину, провевши якусь операцію на статевих органах або гормонна замісна терапія, вона нічого не виправить, вона просто покалічить цю дитину без її згоди на це. І так, в цьому випадку це саме можна назвати каліцтвом, тому що дитина абсолютно здорова, це абсолютно не необхідна процедура, не так, як у випадку з вже дорослими або там підлітками, трансгендерними людьми, які це усвідомили, які цього бажають, яким це інколи потрібно.
Ну, яким це потрібно, чому інколи. Це інтерсекс людям це не потрібно, але це все одно проводиться, тому що, ну як же так, як же так. І також я пропоную вам, ось я також залишу це в описі, стаття про таке маленьке поселення в Домініканській Республіці, це так, я сподіваюся, називається. Там є таке явище, коли дівчата у певному віці відрощують собі чоловічі геніталії і перетворюються на чоловіків. Це реально, це таке існує, можливо, про таке чули. Це відбувається через те, що в їх організмі недостатньо певної штуки, яка перетворює тестостерон на іншу штуку, назву якої я вам тут не викажу. І вона потрібна для розвитку геніталій і, в принципі, статевих ознак, і ось це все. Але потім вона починає вироблятися в їх організмі, і зміни статеві починають відбуватися, але допоки вони починають відбуватися, їх геніталії виглядають як жіночі приблизно, їх, в принципі, фізичні ознаки більш прихильні до жіночої статі, тому що через ось це все. Але потім вони просто перетворюються на чоловіків, і це також можна, в принципі, вважати інтерсекс, я думаю, варіацією людей в певній мірі. Я не впевнений. Тому стать не є бінарною, не у всіх випадках навіть, не кажучи вже про гендерну ідентичність. І це важливо розуміти, тому що дуже багато людей пишуть, що неможливо змінити стать, хоча люди не змінюють, люди коригують стать, до речі, так. Термін зміна статі некоректний, стать неможливо змінити, принаймні наразі стать коригують. І різні люди будуть користуватися різними необхідностями, хтось взагалі не буде робити жодного нічого, тільки буде соціальний перехід і все. Хтось буде мати гормонозамісну терапію, комусь не буде достатньо взагалі всього, що вже можна зробити в цьому світі наразі. Всі трансгендерні люди різні, це треба усвідомлювати, у всіх різний досвід, різні потреби, різний контекст, не треба узагальнювати, це також важливо. І тому ми зараз підійдемо до такого пунктику, який я хочу проговорити, що багато людей, які хочуть розібратися в темі трансгендерності, хочуть знайти просту відповідь на складне питання. Тому що я пам'ятаю, що я розмовляв, я інколи розмовляю з людьми протилежною від мене думкою, в тому числі на тему трансгендерності, і одна людина, типу, мене там щось запитувала, запитувала, і я їй все розповідаю, розповідаю, розповідаю. І в один момент вона мені каже, що це все якось дуже складно, і там щось ще. І я трошечки випав в той момент, тому що, ну, Так, це, ну, не те, що буде легко, якщо ви хочете прям розібратися, якщо відповіді трансгендерних людей про те, що вони себе так почувають, тому що так працює їх гендерна ідентичність, вам недостатньо, і ви хочете поринути в цю тему ще більше і прям розібратися, то, ну, розбирайтеся, читайте, слухайте, дізнавайтеся. І це не завжди можна буде зрозуміти прям стовідсотково. Це не завжди буде просто легко, інколи цю інформацію треба буде обробити. Тому що це складне питання. Тому що, будучи не трансгендерною людиною, намагатися зрозуміти, як це бути трансгендерною людиною, це складне питання. І шукати на це складне питання легку відповідь, це, ну, вибачте мене, тупо. Тому що, ну, ні. І через це я також бачу певні, так би мовити, конфлікти, тому що люди просто не бажають слухати інформацію. Вони хочуть отримати одне речення, яке пояснить весь контекст трансгендерних людей, а якщо їм цього не дають, вони починають казати, що ось такого не існує, ось ви навіть пояснити не можете і так далі, і так далі. Як ми ось, наприклад, розмовляли з моїм другом Еміліаль, привіт, добрий вечір. Складно пояснити, складно запхати в слова, складно запхати в це. Як він сказав, ти можеш бути просто якоюсь суперерудованою людиною в цій темі, ти просто можеш бути неймовірним в тому, як охарактеризувати свою гендерну ідентичність, так би мовити, але на питання, як це, ну як це бути трансгендерною людиною, ти просто відповіш, що я відчуваю себе гендерною ідентичністю іншою, відмінною від тої, що була прописана залежно від моєї статі. І все, як би ти там не був, і як би там не було, як би ти багато не знав, це буде відповідь. Тому що, ну, а що ще тут сказати? Що ще можна очікувати відповіді на це питання? Я не знаю, тому я його і не запитую. Але люди запитують, і коли вони отримують цю відповідь, їх це не задовільняє, вони хочуть почути щось ще. Але коли їм починають щось пояснювати, їм це не подобається, бо вони хочуть отримати одне речення, яке пояснить весь контекст буття трансгендерною людиною, і все. Але так не буває. Ви або отримуєте одне речення і до побачення, або слухайте, розбирайтеся, поринайте в це. Якщо ви не хочете, що ви очікуєте? Я не розумію. Ну і тепер завершальним пунктом, що таке трансперехід? Трансперехід – це сукупність соціальних, медичних та або юридичних змін, ну, по відношенню до гендерної ідентичності, тобто корекція статі, зміна займенників, зміна документів.
В принципі, все. Залежно від того, що трансгендерній людині потрібно, чого вона бажає, так далі, так далі, так далі. Знову ж таки, всі трансгендерні люди різні, мають різний досвід, різні контексти, тож не треба узагальнювати. Це, в принципі, все з того, що я вважаю важливим для, для розуміння того базового контексту, що таке трансгендерність. Але якщо ви там думаєте, що я щось пропустив або чогось не зрозуміли, доповнюйте, запитуйте в коментарях, поговоримо, звісно, я, я завжди радий, якщо це адекватно. Слоган мого каналу: поважаю всіх, допоки поважають мене. Біч. На цьому все. Сподіваюся, це було корисно і вам сподобалося. Ну а наступне відео з цієї, так би мовити, рубрики, якщо це можна так назвати, буде про транс-людей як частину ел ге бе те ка плюс спільноти. Дякую за вашу увагу, до побачення!